Вітаю вас, друзі! Нещодавно я передивлявся відеофайли в телефоні та побачив там відео, котрим хочу з вами поділитись. Стисла передісторія. двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року я йшов по своїх справах та побачив їх.
Все, ти малий, дочекався. Ходім. Ходім. Ходім, ходім. Ходім, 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 ходім. Так, давайте, давайте. Зараз, зараз. Ось, ось, ось. Даю, даю. На ти. На. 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 Ось, ось. А ті десь подівались.
На вулицю хоч подивишся. Іди ж їж, малий. Кс-кс. Іди їж. Ось. Ось, їж. На. Барбасяка. Малі. Кіцьки, кіцьки. А четвертий десь дівся. Все, пока-пока. Пока-пока. Іди їж, барбас. Кістки стирчать, капець. В того очі, сльози. З одного головне їсти.
Звісно, що я не міг пройти повз них. Ну, точніше, я пройшов повз них, а потім повернувся вже з кормом. Більше того, я ще декілька разів до них туди приїздив та приходив, але далеко не завжди я міг їх погодувати. Навіть тарілок їхніх не було. Я так розумію, це якась бабуся випускала їх для того, щоб люди їх підгодовували. У будь-якому випадку корм не пропадав, бо його полюбляє наша кішка, котра, до речі, до нас прибігла на початку повномасштабної війни. Вона була маленькою, переляканою крихіткою. Зараз вже за ці пару років вона вимахала, вже мадама така видна, бігають до неї чоловіки, повний двір. Для чого взагалі я вам вирішив розповісти цю історію? Та для того, щоб нагадати, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Це по-перше, не проходьте повз тих, кому потрібна ваша допомога. Звісно, що якщо у вас є змога допомогти.
Тим паче, якщо це стосується братів наших менших. Це по-друге. Ну і останнє, що хотілося б сказати, згадуючи цю історію. Люди, будь ласка, випускайте тварин на вулицю. Якщо ви вирішили бігти від війни, не залишайте собак у дворах на ланцюгах, не лишайте тварин в квартирах зачинених, випустіть їх на вулицю. Хай краще люди їх підгодують та не дадуть загинути від спраги чи голоду. Підсумовуючи, хочу вам нагадати, що війна досі триває. І принагідно прошу вас, допомагайте З С У. Ми особисто допомагаємо через Стерненко та Притулу. Посилання на них залишу в описі під відео. Ваші пару декілька гривень врятують життя нашим хлопцям та дівчатам.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, родичі не земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, родичі не земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, родичі не земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, родичі не земля. Наша батьківщина б'ється гордо, ми не в паха в морду. Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що. Наша батьківщина б'ється завше, збережи отче наш. Ненька наша рідна, ти потерпиш чуть-чуть. Наші січові стрільці, добре ворога січ. Око за око наші хлопці, точно пики не точ. Збройні сили України не дадуть задуть свіч. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, родичі не земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, родичі не земля.
Кулі дебіли полетіли, бо не мали права вони на слова. Воля твердім.
Дівчина, що любить дім, тільки русське передала. Кулі дебіли полетіли, бо не мали права вони на слова. Воля — це дівчина, що любить дім, тільки русське передала. Звідти волі люди мали, звідти тихі голоса, звідки чорнила виливали, явно, що там не чистота. Скільки вже наша пережила, ненька така ще молода, жовте осіннє плаття зняла, а камуфляжне ти брала, а на дев'ятий поверх впала не сонце, дивлюся на двір через нове віконце, ангел тут живе, мій лише охоронце.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, родить ще не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, родить ще не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, родить ще не раз земля.
Тож, друзі, підписуйтесь на канал з активним дзвіночком, щоб не пропустити наступне відео. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу того, що я вам сьогодні розповів. Допомагайте З С У, братам нашим меншим та один одному. Слава Україні! Героям слава! Вічна пам'ять тим, хто віддав за нас своє життя, починаючи від Небесної Сотні і продовжуючи сьогоденням. Герої не вмирають.